Доброго дня! Мене звуть Довганенко Роман Олександрович, і останні сім років я працюю вчителем історії та правознавства в славній школі номер п'ятдесят міста Дніпра. Досвід моєї роботи складає одинадцять років. Встиг я попрацювати за цей час і у вищому навчальному закладі. От. І за час моєї роботи є певні успіхи. Наприклад, я здобув перемогу на міському та обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» у дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому навчальному роках. Маю переможців міського відбіркового туру всеукраїнських олімпіад з історії та правознавства. Регулярно беру участь у науково-дослідній експериментальній роботі, маю публікації у відповідних наукових виданнях. І взагалі, якщо ви говорити про кредо моєї роботи, то воно звучить просто. Треба побачити історію в собі і себе в історії. Звучить просто, та не так просто його реалізувати. Але той, у кого цього, це вийде, власне, я думаю, що зможе дати адекватну відповідь у складні для себе та країни часи. Дякую за увагу.